У разі вимушеної зупинки поїзда на перегоні машиніст зобов'язаний зупинити поїзд за можливістю на майданчику і прямій ділянці колії, якщо не вимагається екстреної зупинки. Привести в дію автогальма поїзда і допоміжне гальмо локомотива. На спеціальному самохідному рухомому складі автогальма, а при наявності управління і допоміжне гальмо. Негайно оголосити через радіозв'язок про зупинку машиністам локомотивів і моторвагонних поїздів, що прямують на перегон, і черговим по станціях в межах перегону, які повинні негайно доповісти про це поїзному диспетчеру. А машиніст спеціального самохідного рухомого складу керівнику робіт в господарському поїзді, а також повідомити начальника або механіка-бригадира пасажирського поїзда по радіозв'язку або іншим засобом у випадках виходу із ладу пристроїв радіозв'язку. Якщо зупинка не пов'язана із затримкою поїзда біля світлофора з забороняючим показанням, з'ясувати її причини і можливість подальшого руху. Якщо рух поїздів не може бути відновлений протягом двадцяти та більше хвилин і немає можливості утримувати поїзд на місці на автогальмах, привести в дію ручне гальмо локомотива спеціального самохідного рухомого складу і подати сигнал для проведення в дію ручних гальм, які є у составі поїзда, а провідникам пасажирських вагонів, кондукторам, керівникам робіт в господарчому поїзді. У поїздах, де таких працівників немає, помічник машиніста повинен підкласти під колеса вагонів гальмові башмаки, які знаходяться на локомотиві, а якщо їх не вистачає, крім того, привести в дію ручні гальма вагонів у кількості та у відповідності з порядком, визначеним начальником залізниці. Додатково сповістити через поїзний радіозв'язок чергового по станції або поїзного диспетчера про причини зупинки та необхідні заходи з ліквідації перешкод для руху, що виникли. У разі пошкодження поїзного радіозв'язку повідомлення черговому по станції чи поїзному диспетчеру передається з найближчого пункту, що має телефонний зв'язок, або через маш... помічника машиніста, кондуктора, провідника пасажирського вагона, керівника робіт в господарчому поїзді.
Разом з усіма працівниками, що обслуговують поїзд, вживати заходів до усунення перешкод для руху, а в необхідних випадках забезпечити огородження поїзда та суміжні колії. Огородження поїзда, що зупинився на перегоні, проводиться пасажирського за вимогою відбудовного і пожежного поїздів, а також допоміжного локомотива негайно після виклику. Якщо поїзд був відправлений під час перерви дії всіх установлених засобів сигналізації та зв'язку, негайно після зупинки поїзда. В усіх випадках негайно має бути огороджене місце перешкоди для руху поїздів на суміжній колії двоколійного чи багатоколійного перегону і в першу чергу з боку поїзда, що очікується. Порядок огородження визначається інструкцією із сигналізації на залізницях, а порядок дій працівників – інструкцією з руху поїздів на маневрові роботи. На ділянках, обладнаних автоблокуванням, при зупинці на перегоні пасажирського поїзда, провідник останнього пасажирського вагона зобов'язаний перевірити видимість поїзних сигналів, уважно наглядати за перегоном і у випадках появи поїзда, що рухається слідом, вжити заходів з його зупинки. Якщо поїзд зупинився на підйомі і в хвості немає підштовхуючого локомотива, машиніст за необхідності може осадити поїзд на більш легкий профіль того ж перегону. На цей випадок попереду поїзда, що осаджується, повинен знаходитися працівник локомотивної бригади, головний кондуктор чи керівник робіт господарчого поїзда. Швидкість осаджування поїзда має бути не більшою за п'ять кілометрів за годину. Осаджування не допускається пасажирських поїздів, на перегонах, обладнаних автоблокуванням чи автоматичною локомотивною сигналізацією, під час туману, заметілі та інших несприятливих умов, коли сигнали важко розпізнати. Якщо поїзд, що зупинився, був відправлений під час перерви дії всіх установлених засобів сигналізації та зв'язку. У разі зупинки на підйомі поїзда, вага якого перевищує норму, за умовами зрушення з місця на даному підйомі та осаджування якого забороняється, машиніст повинен негайно викликати допоміжний локомотив.
Перелік таких місць і вагових норм визначається наказом начальника залізниці. Поїзд, що знаходиться на перегоні, може бути повернений до межі станції відправлення за наказом поїзного диспетчера, а прийнятий на станцію за наказом чергового по станції. Порядок проведення визначається інструкцією з руху поїздів та маневрової роботи. Якщо поїзд не може самостійно рухатися після зупинки, він виводиться з перегону допоміжним локомотивом відповідно до порядку, визначеного інструкцією з руху поїздів та маневрової роботи. У цій інструкції визначається і порядок дії локомотивних бригад на випадок розриву поїзда. На ділянках, обладнаних автоблокуванням і поїзним радіозв'язком, для подання допомоги поїзду, що зупинився на перегоні, може бути використаний локомотив вантажного поїзда, що рухається слідом за ним. У виняткових випадках дозволяється проводити підштовхування поїздом нормальної ваги та довжини, що рухається слідом за ним. При вимушеній зупинці на перегоні моторвагонного поїзда та неможливості його подальшого самостійного руху дозволяється причеплювати до нього моторвагонний поїзд, який рухається слідом, для виведення здвоєним составом на станцію. Якщо викликано відбудовний чи пожежний поїзд, а також допоміжний локомотив, то поїзд, що зупинився, не може починати рухатися, поки не прибуде викликана допомога або не буде наданий відповідний дозвіл на рух. Порядок виклику, призначення та руху відбудовних чи пожежних поїздів і допоміжних локомотивів, а також порядок з'єднання на перегоні двох моторвагонних поїздів та їх подальшого руху визначаються інструкцією з руху поїздів та маневрової роботи. Рух знімних рухомих одиниць проводиться без видачі поїзних документів на право заняття перегону. На перегонах, що мають тунелі чи великі мости, а також складні умови плану і профілю, порядок руху знімних одиниць визначається начальником залізниці. Рух знімних одиниць не повинен порушувати рух поїздів за розкладом. Всі знімні рухомі одиниці повинні мати осі з електричною ізоляцією. Порядок руху знімних рухомих одиниць визначається інструкцією з руху поїздів та маневрової роботи.